Подорож в іншу країну задля проведення пластичної операції, які є плюси та мінуси, та що слід враховувати. У вашій операції будуть три основні етапи: передопераційне обстеження, операція та безпосередньо реабілітація. Скільки часу все це займе? На передопераційне обстеження та отримання результатів аналізів та досліджень піде три доби. Оперативне втручання та перебування в стаціонарі одну-дві доби. Первинна реабілітація до моменту зняття швів у вас займе до десяти днів. Таким чином, на весь процес вам знадобиться не менше двох тижнів. Проте слід врахувати, післяопераційний перебіг може тривати стандартно, а може бути подовжений в часі у зв'язку, наприклад, із затяжною реабілітацією, у зв'язку із якимось можливим ускладненням, великим або невеликим. Тому вам слід подумати, перше, про те, що час перебування в країні, де ви робили операцію, може подовжитись, і вам потрібно підготуватись для цього, тобто не має бути обмеженого часу. Та з періодичністю один-два рази на місяць вам потрібно буде з'являтись на огляди до хірурга. В ідеальному випадку, якщо все нормально, ці огляди можна проводити в онлайн режимі.